Здається, що це коштує кожну копійку, яку я заплатила за це.
Та трансформація, яка у вас відбудеться, вона коштує набагато дорожче.
Зрозуміла, що він вартує, ну, абсолютно вартує все-все-все до копієчки, ну, за що я заплатила.
Виправдала, ну, тобто на, на кожну хвилину, на кожну гривню. Це все коштує набагато більше, це правда. Того, що стільки знань, за такі гроші ти сама цього ніколи не зробиш.
Он мне дал выбор: или новый телефон, или курс. В итоге, как вы поняли, я выбрала курс.
Мій перший в житті онлайн-курс взагалі. Я шкодую, що я не взяла річну відразу програму.
Виправдав мої очікування, напевно, на, на двісті відсотків, а не на сто.
На сто відсотків виправдав себе.
Реальність відповідає очікуванням.
Іншого шляху немає. Просто перевірити і спробувати, і тоді ніяких сумнівів не залишиться.
Я подумала, чому б не спробувати, тим паче, що ціна була не така дорога, невисока, і це доступно кожному.